Як купити нерухомість на Балі із Big Waves Development? Інвестиції в нерухомість Балі стають дедалі популярнішими серед українців. Але як саме проходить процес покупки? Як усе організовано, якщо ви знаходитесь за тисячі кілометрів? Відповідаємо на всі запитання та крок за кроком розповідаємо, як стати власником нерухомості на острові Мрії. І перше питання, яке виникає: як обрати нерухомість, якщо я не на Балі? Саме для цього ми організовуємо Zoom-презентацію, де ви дізнаєтесь про всі актуальні об'єкти. Ми детально розповімо про локації, характеристики нерухомості, дохідність та перспективи кожного варіанту. Але найголовніше, після уточнення вашого бюджету та побажань, ми підберемо оптимальний варіант саме для вас, щоб ваша інвестиція була максимально вигідною. Якщо ви хочете переконатися у виборі особисто, у нас є два варіанти. Онлайн-перегляд, де ми можемо зайти у вибраний вами юніт, показати його у прямому ефірі та навіть вид з вікна. Або офлайн-зустріч. Якщо ви плануєте подорож на Балі, ми організуємо зустріч в офісі або на самому об'єкті, щоб ви змогли все побачити на власні очі. Після вибору об'єкту ми узгоджуємо оптимальну схему оплати. Залежно від проєкту є два варіанти першого внеску – десять відсотків або тридцять відсотків на старті. Розтермінування до півтора років. Це дозволяє гнучко планувати витрати та інвестувати з мінімальним навантаженням. А далі все просто. Ви надсилаєте паспортні дані, а ми готуємо договір. Ніякої складної бюрократії, усе максимально швидко та прозоро. Для оформлення покупки вам не потрібно летіти на Балі. Договір підписується дистанційно онлайн. Ви отримуєте всі необхідні документи без зайвих клопотів. Це значно спрощує процес для інвесторів, які хочуть діяти швидко. Ми пропонуємо кілька зручних варіантів оплати, щоб ви могли обрати найзручніший спосіб. Банківський переказ на ваш рахунок в Індонезії. Криптовалюта – сучасний і швидкий спосіб розрахунку. Готівковий платіж. Ви можете передати гроші у будь-якому місці або внести їх в офісі у Києві. Після оплати ви отримуєте квитанцію про успішне проведення транзакції, фізичний примірник договору з печатками, який надсилається вам в Україну. Тож у вас на руках буде повний пакет документів, що підтверджує ваше право на власність. Адже головна мета будь-якої інвестиції – це прибуток.
Ваша нерухомість працює на вас, приносячи стабільний дохід. А керуюча компанія займається усіма процесами від здачі в оренду до обслуговування гостей. Ви отримуєте пасивний дохід, не витрачаючи часу на управління. Процес покупки нерухомості на Балі простий, зручний і доступний навіть дистанційно. Від вибору юніту до отримання прибутку усе просто, легально і без зайвих витрат часу. Готові зробити перший крок? Читайте опис до цього відео, де ми залишили контактні дані, і пишіть нам для безкоштовної консультації.